Вітаю! Мене звати Дмитро Іванович і ви на каналі про будівництво та життя у заміському будинку. Разом із командою ми вже звели більше сотні котеджів під Києвом. Також побудував протягом життя 5 власних будинків, останній з яких започаткував комплекс Залоччя Прованс. Тому я ділюсь із вами власним досвідом, який накопичив за ці роки. Сьогодні вже вдруге беру ваші коментарі прямо з каналу і відповідаю на них відразу. Жодних заготовок, тільки живе спілкування. Що означає енергозберігаючий будинок? Це дуже багато факторів, які ми зараз проговоримо. Перше, це будинок повинен бути добре побудований, утеплений зовні як стіни, так дах і фундамент. Ми будинки будуємо, утеплюючи наш фундамент. По-друге, він повинен бути герметичний, не повинно бути щелей. По-третє, це принципово, з яких матеріалів ми його будуємо. Тому що якщо ми будуємо його з газоблоку, то він у нас буде зберігати тепло, але не накопичувати. Коли ми будуємо з цегли, будинок і зберігає тепло, і накопичує це тепло, яке він потім віддає, коли ми його перестаємо опалювати. І він довше зберігає тепло, коли він побудований з інертних матеріалів. Потім це вже як ми цей будинок оздоблюємо, яку ми робимо інженерію. Тому що, якщо говорити принципово, то енергозберігаючий будинок без вентиляції з рекуперацією не може бути енергозберігаючим, тому що ви його будете провітрювати через відкривання вікон. А це не енергозбереження, тому що ви тепло випускаєте зовні і всередину попадає через свіже повітря холод. Тому вентиляція з рекуперацією – це важливіший елемент енергозберігаючого будинку. Коротко я проговорив всі моменти, які повинні бути виконані при будівництві енергозберігаючого будинку. Чи доцільно робити теплу підлогу в усіх кімнатах в квартирах? Так, обов'язково треба робити окреме опалення теплої підлоги в кожній кімнаті. Чому? Тому що коли робиться тепла підлога, водяна тепла підлога, то робляться контури, які заходять в кожну кімнату. І кожен контур повинен заходити окремо в кожну кімнату, для того, щоб ми могли робити в кожній кімнаті ту температуру, яка комфортна для кожної людини. І таким чином ми можемо зробити в одній кімнаті 22 градуси, в іншій кімнаті 20 градусів. Тому що під теплу трубу, яку ми водяну укладаємо на обігрів теплої підлоги, Ми вкладаємо її обов'язково на утеплювач, а утеплювач відсікає прогрів нашого фундаменту чи нашої плити, на якій лежить тепла підлога. Тому він не передає тепло на підлогу, він передає тепло в простір кімнати. Тому на це треба звертати особливу увагу і робити теплу підлогу в кожній кімнаті з окремим контуром і з датчиком температури. Вітаю! З інтересом дивлюсь ваш YouTube канал та маю запитання. Як ви ставитесь до того, що в котеджних містечках на кожній ділянці будують свердловину? По нормативам дещо читав, але ж це на кожній ділянці. Мені здається, це дуже небезпечно з точки зору санітарії. Дякую. Так, це абсолютно небезпечно, коли скважини роблять професіонали. Чому? Тому що наша поверхня землі складається з декілька слоїв. Починається вона з чорнозьому, потім суглінок, потім пісок, потім глина. Десь в цьому рівні знаходиться вода, яку нам потрібно знайти і брати цю воду. Так от, коли робиться скважина, особливо важливо її грамотно загерметизувати, щоб ці поверхні не перемішувалися між собою, щоб ми дійшли до того піску, де у нас іде крупне зерно піска і чиста вода. І тут важливо, особливо коли скважини роблять не поверхові, не беруть верховодну воду, а беруть, скажімо, воду, яка знаходиться на глибині там 60 метрів, 120 метрів. Тут це дуже важливо. Для того, щоб ми не перемішали верховодну воду з водою, яка знаходиться і відсічена глиняним слоєм. І це дуже важливо, це все загерметизувати, щоб поверхнева вода не попала туди нижче. А ви думаєте, що ви качаєте воду з глибини 60 метрів, а на самому у вас перемішалося все зверху донизу, і ви качаєте змішану воду. Тут важливіше підняти питання, чи нормально робити септики на кожній ділянці. Оце більш важливе питання. Тому до цього треба підходити більш важливо, чим до скважин. Тому що наші люди дуже для цього ставляться небезпечно і неграмотно. На сьогоднішній день в наших котеджних містечках ми ставимо індивідуальні станції біологічної очистки води і скидаємо вже в поверхню ґрунта для фільтрації очищену воду. І це дуже важливий момент. Дмитро, ви кажете, що читаєте коментарі. Допоможіть мені, будь ласка, з проєктом. Я вибираю будувати дім для сім'ї, але мій дотошний підхід спонукає мене на те, що я хочу заробити на будівництві свого дому. Я хочу будувати дуплекс і здавати його або продавати, щоб відбити ціну будівництва. І я не можу визначитись. ШІ каже, що дуплекс будується дешевше, ніж два будинки на 37%. Невже це правда? Я би не хотів дуплекс. Хочу будувати два окремих, але 37% виглядає привабливо.
Це правда, що будівництво дуплексів дешевше на 37%? Як звести до мінімуму витрати при будівництві двох окремих? Чи допоможете з проєктом «Я заплачу»? Так, по черзі. Це правда, що будівництво дуплексів дешевше на 37%. Відповідаю. Само будівництво, що касається будівництва, воно дешевше максимум на 5-8, ну може 10%. Ви на будівництві економите одну стіну і більше нічого. По-друге, ця стіна повинна бути звукоізольована. І тут ці витрати стають сумнівними. Так що можете розраховувати максимум на 5-10% і не більше. Саме головне, що ви економите, це ви економите земельну ділянку. Чому? Тому що вся економія виходить не на будівництві, а на вартості земельної ділянки. Як звести до мінімуму витрати при будівництві двох окремих будинків? Ну, чесно кажучи, економії, що ви будете будувати один, що будувати два будинки, економії по вартості матеріалів ніяких не буде, економії по роботам ніяких не буде. Просто ви можете оптимізувати сроки, ну і більше, скажімо так, нічого. Чи допоможете з проєктом, я заплачу. Я скажу вам чесно, що з проєктом я не допоможу, тому що всі проєкти ми робимо з архітектурним бюро, якому ми так само платимо кошти. І я вам скажу одну важливішу річ. Чим краще проєкт, тим більше грошей ви зекономите на будівництві. Оце дуже важливо. Робіть деталізований проєкт, особливо робочий, по якому ви будете будувати. Кожну мелоч, кожну деталь повинна спроєктувати, щоб потім ви не думали, як це питання вирішити по ходу будівництва. Як один тепловий насос може працювати одночасно на обігрів підлоги та на охолодження у фанкойлах? Чи не буде підлога робитися холодною? Чи можна обогрівати без підлоги тільки фанкойли, ставити на охолодження та обігрів? Відповідаю. Тепловий насос може працювати в двох режимах, але тільки ви зробили помилку. Він може нагрівати влітку, тому що питання стосується і підігріву підлоги, і охолодження фанкойлами, то такого ніхто ніколи не робить. Ми використовуємо тепловий насос на підігрів гарячої води, і вона стоїть завжди в пріоритеті, тому що перше, що робить тепловий насос, якщо йде запит на гарячу воду, то він гріє гарячу воду і відключається від функції охолодження фанкойлів.
Якщо нема такого запросу на гарячу воду, то він спокійно працює на охолодження фанкойлів і охолоджує вас будинок. Но якщо в цей момент іде запрос на гарячу воду, із бойлера або з теплойомкості відбирається гаряча вода, тут же йде команда тепловому насосу на подачу гарячої води, і він відключає охолодження фанкойлів і переходить на функцію обігріва гарячої води. Тоді взимку, коли така ситуація відбувається, тепловий насос перемикається на обігрів гарячої води, догріває воду в бойлері або в накопичуванні ємкості, і після цього тільки переходить на теплу підлогу. Відповів. Питання. Чи комбінують таку систему опалення із твердопаливним котлом як альтернативу? Чи немає сенсу? До прикладу, на ділянці відсутній газ, електрика за комерційним тарифом 11 гривень. Як оптимізувати витрати? Я не розумію, чому в будинку комерційний тариф на електрику, тому що коли ви будете опалювати в зимний сезон і ви звернетесь до наших обленерго, що у вас стоїть опалення електричним котлом, то ви взимку отримаєте ще й спецтариф, який з опалювального сезону, це з 1 жовтня по 1 травня, у нас іде в два рази дешевший тариф. Ви будете отримувати вночі тариф буде у вас 2,60, а в день, по-моєму, 4,60. Це перше питання. По-друге, якщо у вас стоїть тепловий насос і ви хочете зробити альтернативу, проще всього все-таки електрокотел. Но якщо ви хочете поставити твердопаливний котел, краще ставити пелетний котел. Тому чому? Тому що він може працювати так само, як і газовий, автоматично. Не треба туди постійно вкидати дрова, як в теплопаливний. Але можна користуватися так само теплопаливним котлем, але треба цю всю систему автоматизувати. Це треба долучати фахівців, які вам полагодять автоматику цієї системи, коли із ладу вийде тепловий насос і не буде електропостачання. Но все одно для того, щоб система працювала, треба резервне живлення для насосів і всієї системи автоматики. Добрий день! Який прилад ви використовуєте для вимірювання рівня CO2 і ppm? Є дуже багато приладів, які ви можете знайти на AliExpress, з чого я і починав. А потім ми вже закупили багату кількість датчиків, які я вам зараз покажу.
По-перше, в кожному котеджному містечку, який ми будуємо, ми ставимо стаціонарну станцію SEV-EcoBot, яка постійно працює, і наші мешканці підключаються до цього датчику, і цей датчик сповіщає смс-кою ту людину, яка підключилася до цього каналу, і отримує смс-ку, як тільки датчик ppm перевищує 50 ppm частиць в повітрі. Що стосується для індивідуального використання датчику CO2, то вони бувають різні. От, до прикладу, такий датчик. Він вимірює не тільки частички ppm і CO2, це температура повітря, вологість повітря і ще два показника на якість повітря. Що це значить? Це коли ми такий датчик поставимо на поверхню меблів або поставимо на, скажімо, якусь пофарбовану поверхню, він зразу відчує, і покаже там ці два показника. Щоб перевірити, як він працює, цей датчик, ви його вмикаєте, ставите, він себе деякий час тестує вверх-вниз і потім починає працювати. Щоб подивитися, що він працює, ви просто берете, підносите його до себе, робите два видохи, і ви зразу побачите, як реагує на це датчик. Ви зразу побачите, що він буде, датчик CO2 покаже вам тут або 800, або більше тисячі. Коли він показує показник і перевищує 1200 CO2, то він починає піщати, і навіть вночі, коли ви в спальні поставите такий датчик і не будете провітрювати спальню, або не будете мати системи вентиляції, він почне піщати при рівні 1200 CO2. Ось такий датчик. Цей датчик більш дорогий, тому що в нього дуже потужний акумулятор, і він може працювати без під'єднання до живлення більше одної доби. Тому він коштує десь доларів 50, а може навіть і більше. А самий зручний, який ми сьогодні використовуємо і навіть даємо всім нашим клієнтам, які купують у нас будинки, отакий маленький, гарненький датчик CO2, який показує так само всі ті показники, які я перелічив. Це CO2, ppm, вологість, температуру і ще два показники якості повітря. Тобто поверхня виділяє якісь формальдегіди чи якісь запахи, чи ні. І дуже зручний. І, до речі, скажу так, що цей датчик я завжди вожу з собою у всі свої мандрівки, де я буваю. Я завжди його ставлю в кожному отелі, і я зразу відчуваю, є система вентиляції чи ні. Підскажіть, якщо в квартирі буде тепла підлога, то в кухні вітальні яке краще покласти покриття для ефективності? Найкраще покриття для теплої підлоги все ж таки це керамічна плитка. На ринку дуже багато дизайнів, які можна підібрати і використовувати. Але на мою думку, на сьогоднішній день я вважаю все-таки Вінилове покриття, воно найкраще. І тому, що воно може бути навіть 100% з натуральних матеріалів. Скільки електроенергії використовує вентиляція з рекуперацією? Чи не будуть ті самі витрати з пасивною вентиляцією і нагріванням холодного повітря тепловим насосом через радіатори, що під вікнами, в яких встановлено провітрювач? Якщо ми говоримо про будинок 150 квадратних метрів, де пасивна вентиляція ще має сенс. Скажу відверто, пасивна вентиляція має сенс скрізь. По-перше, ви сказали про радіатори, які встановлені під вікнами. Радіатори з тепловими насосами взагалі не використовуються. Тепловий насос працює ефективно, коли в нього режим підігріву низькотемпературний. А низькотемпературний режим – це 28-35 градусів, який ми направляємо в теплу підлогу. Якщо тепловий насос буде працювати на радіатори, то в нього треба подавати теплоносій з температурою 50-60 градусів. І тоді робота теплового насоса стає неефективною. Його КОП, тобто коефіцієнт, становиться дуже низьким. Коли ми нагріваємо воду до 30-35 градусів, його коефіцієнт може складати від 4 до 6. Коли ми нагріваємо тепловим насосом воду до температури 60 градусів, його коефіцієнт буде всього 2, максимум 3. І тоді вже він не такий ефективний, він тоді краще, ніж електрокотел в 2-3 рази, але не в 5-6, як це потрібно робити. Що стосується вентиляції. Вентиляція, щоб ви розуміли, вентиляція 500 кубів, 600 кубів використовує в годину максимум 300-500 Вт. Там стоїть невеличкий вентилятор, який допомагає проходити повітрю через теплообмінник. Коли на вулиці мінус 10, то через систему вентиляції в ваш будинок потрапить повітря уже з температурою плюс 5, плюс 10, но не мінус 10, який треба догрівати. Тому система вентиляції з рекуперацією, вона доцільна і треба її встановлювати. Чи потребують електрики стінові рекуператори? Так, вони потребують, але набагато менше, ніж одна система вентиляції. Но якщо ми кожна менша, якщо ми порахуємо на будинок, коли у вас 3 спальні і одна вітальня, то треба ставити 4 таких стінових рекуператора, і разом вони будуть споживати трошки більше, ніж одна централізована вентмашина.
Тому це треба враховувати. Але це все одно буде менше, чим ви будете догрівати те повітря, яке ви будете отримувати через відкрите вікно. На цьому сьогодні поставимо крапку. Я бачу всі ваші коментарі, читаю уважно і дякую за довіру. Для мене цей формат – можливість говорити з вами не про абстрактне будівництво взагалі, а про ті нюанси, які реально хвилюють саме вас. Пишіть далі свої запитання, а я обов'язково знайду час відповісти у наступних випусках. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та до майбутніх зустрічей!